Середа, 14 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. День жалоби у Кривому Розі. Кількість жертв після вчорашнього удару росіян збільшилась до 12. Трагедія у Межовій. З дна колодязя у парку дістали тіло 10-річного хлопчика. Батьки не вірять у нещасний випадок. Церковний комплекс замість скверу. Гучний скандал у Дніпрі. Священика місцеві звинувачують у незаконному будівництві. Онлайн чи офлайн. З 1 вересня учнів планують повернути за парти. Чи готові батьки, попри сирени, відпустити дітей у школи? У Кривому Розі день жалоби. На місці ракетного удару священники провели панахиду. Місцеві досі несуть квіти до зруйнованого будинку. Кількість жертв після вчорашньої атаки росіян на житловий район збільшилась до 12. У лікарні помер 67-річний чоловік. Він був у найважчому стані, мав 80% опіків. 38 людей отримали поранення. Родини загиблих отримують по 300 тисяч гривень, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Вічна пам'ять загиблим, співчуття рідним та близьким. На покидьків, що направляють ракети на мирні міста та сплячих людей, чекає неминуча розплата.
Без ворожих атак станом на 17 годину на Дніпропетровщині не зафіксовано жодного обстрілу. А от вночі російська армія намагалась атакувати нашу область безпілотниками. Та захисники повітряного командування «Схід» приземлили 3 з 3 шахедів.
Агресор знову вдарив по Нікополю, обстрілював з важкої артилерії. Там минулося без постраждалих. Рятувальники наразі обстежують територію та з'ясовують наслідки обстрілу.
Росіяни розстріляли автівку цивільних на Сумщині, вбили 6 лісівників, 4 калібри запустили по Одещині, 3 людини загинули. 6 ракет по Краматорську та Костянтинівці. Там теж є жертви. У той час, поки ворог воює з мирними, ЗСУ продовжують просуватися на фронті. За добу майже на кілометр. Детальніше про головні події далі у нашому дайджесті.
Кілька ось таких потужних вибухів сьогодні вночі чули жителі Одеси. Росіяни спрямували одразу 4 калібри. Майже всі збили. Одна ракета влучила в цивільний об'єкт. 3 людини загинули, 13 дістали поранення. Пошкоджені житловий комплекс, бізнес-центр, заклади харчування та магазини, демілітаризували окупанти і храм князя Володимира. А під ранок окупанти вгатили по Краматорську та Костянтинівці, що на Донеччині, випустили 6 ракет Х-22 з дальніх бомбардувальників. Дісталося приватному сектору. 3 людини загинули, є і поранені, постраждалих діставали з-під завалів.
Пошкоджено близько 30 будинків та близько 5 будинків повністю зруйновано. Наразі проводяться слідчі дії, проводиться огляд місця події та збираються докази військового злочину Російської Федерації.
Загалом проти мирного населення цієї ночі росіяни застосували 10 ракет і 10 безпілотників, обстрілюють із артилерії, гатили по Харківщині та Миколаївщині, людей не зачепило, а от на Херсонщині внаслідок ворожих атак загинула одна людина, троє поранені. На Сумщині окупанти вбили одразу 6 цивільних, обстріляли їхній автомобіль. На понад півметра знизився рівень води на Херсонщині. Станом на ранок підтоплення становить 2,38 метрів. Водночас рівень на Каховському сховищі нижчий за критичну відмітку. Водозабір у кількох населених пунктах неможливий. Від нестачі питної потерпають Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська області. Мінімум рік вода не надходитиме і до Криму, прогнозують фахівці.
Там набагато нижчі відмітки, ніж потрібні для водозабору Кримського каналу. Сьогодні воно, на жаль, вже менше 8 метрів. І будемо надіятися, що, може, ця відмітка десь на 7-6 метрах зупиниться, тоді це буде хоча б якийсь малий оптимізм на наступний рік до паводку назбирати цієї води, щоб хоча б дійти до 12,75, щоб забезпечувати наші міста і водозабори.
Контрнаступ у розпалі. ЗСУ просунулись на понад кілометр і завдають ворогу значних втрат, повідомляють у Генштабі. Наші військові мають частковий успіх на Бердянському напрямку. Бої тривають у районах Макарівки, Новоданилівки та Новопокровки.
За останні 3 доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від 200 метрів до 1 кілометра 400 метрів та визволили близько 3 квадратних кілометрів території.
Також протягом минулої доби українські військові відбили майже 30 бойових атак. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
Спалаху холери не буде. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Після підриву Каховської ГЕС фахівці провели понад 1000 лабораторних досліджень води. Проте спеціалісти не рекомендують вживати питну з криниць, що були підтоплені, а також купатися, мити продукти або ловити рибу у водоймах. Вшановуємо пам'ять героїв. Сьогодні дев'ята річниця російського теракту у Луганську. Тоді у небі над містом окупанти збили український літак Іл-76. У момент атаки на борту було 40 бійців 25-ї Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та ще 9 членів екіпажу. Вони летіли на допомогу побратимам, які тримали оборону аеропорту. Усі військові загинули. Планував злити росіянам напрямки українських контрударів. СБУ викрили російського шпигуна. Чоловік родом з Енергодара ще до початку Великої війни вступив до лав ЗСУ. Службу проходив в одній із частин на Дніпропетровщині. Торік його завербували до російської ГРУ. Напередодні наступу сил оборони зрадник мав передати інформацію про шляхи перевезення техніки. Колаборанта викрили та взяли під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення. Роздягнули та втопили в криниці з водою. Селище Межова оговтується від жахливої трагедії. Тиждень тому з дна колодязя в парку дістали тіло 10-річного хлопчика. Батьки загиблого не вірять, що дитина впала туди самостійно. Підозрюють, це було умисне вбивство. Тому вимагають знайти винних. Наша кореспондентка Софія Куценко була на місці моторошної події. Усі подробиці далі.
У нього тут у кроватці дуже багато іграшок м'яких, таких всяких, і Сімпсони, там все є. Він отак обкладувався ними і спав з ними.
У кімнаті 10-річного Захара все так, як і було до його смерті. Пані Олена не наважується щось змінювати, хоче закарбувати пам'ять про сина у його речах. Жінка ледь тримається і досі не вірить, що його більше немає.
Я впевнена, що його вбили. Тільки як нам важко розслідування це провести, як цю дитину вбили. Було багато свідків, це було світлий день, парк, від місця трагедії це 10 метрів. Хтось должен був бачити, але ніхто не каже нічого, всі мовчать.
Життєрадісний, світлий та справжній патріот – так описує свого сина пані Олена. Каже, Захар мав безліч друзів та полюбляв гуляти з ними в парку.
Так було і в той роковий день. Востаннє хлопчика бачили в компанії підлітків, вони грали у футбол. На сполох батьки забили, коли малий вчасно не повернувся додому. Захара шукали усім селом. Його тіло, зрештою, виявили в 5-метровому резервуарі з водою.
Цей резервуар знайшли мої друзі, і вони говорять, що він був прикритий гіллям. Визвали МЧС, щоб відкачати воду, щоб достати звідтіля дитину. Дитину витягли з резервуара роздягненим в одних трусиках.
Хто так познущався над її дитиною, пані Олена навіть не підозрює та не вірить, що на весь парк, в якому завжди повно людей, не знайшлося жодного свідка. У нещасний випадок не вірять і односельці, та буквально по крупинках збирають деталі про той жахливий вечір. Деякі припускають, що Захара вбили підлітки, з якими його бачили востаннє.
Ці діти зараз, їх позакривали просто батьки. Чого ви позакривали дітей? Справді, якщо вони не винні, чого ви дітей не випускаєте нікуди, чого ви дітей не показуєте людям, якщо ви не переживаєте? Тому що вони знають правду, що їхні діти вбивці.
Ну, дитина не може сама впасти, роздягнутися до трусиків і сама впасти в 5-метровий люк.
У парк, де загинув хлопчик, приносять квіти та іграшки. Місце трагедії огородили стрічкою, а навколо покосили бур'яни. Злощасну ж яму нарешті накрили бетонною плитою. Люди переконані, якби резервуар був закритий, смерті дитини можна було б уникнути.
Нам це все болить, тому що ми всі батьки, і це системна проблема, понімаєте? Не в цей люк, так в інший хтось мог би попасти.
Проблема відкритих люків у Межовій не нова. Саме недбалість влади, переконані місцеві, і призвела до великої трагедії. Водночас голова селищної ради запевняє, наразі створена комісія, яка розслідує справу. Перевіряють усіх, хто мав хоча б якесь відношення до відкритого люку. Від комунальників до підрядників, які ремонтували парк. Винних обіцяють покарати.
Якщо буде таке, ну, якби проведено розслідування і буде прийнято рішення, не прийнято рішення, а визначено все-таки винним мене, або то я готовий понести відповідальність за всіма законами і перед родиною, і морально.
За статтею службового недбальства у поліції відкрили кримінальне провадження. Основна ж версія загибелі Захара – навмисне вбивство. Триває досудове розслідування.
Збираються документи, матеріали, допитуються вірогідні свідки, очевидці, відпрацьовуються матеріали з відеокамер, також відпрацьовуються соціальні сеті.
Батьки та знайомі родини загиблого хлопчика зупинятися не планують та будь-що обіцяють знайти вбивцю. Софія Куценко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі на 2 дні перекриють рух крутогорним узвозом. На ділянці від вулиці Ливарної до вулиці Барикадної планують відремонтувати теплові мережі. Роботи триватимуть з 16 по 18 червня. Міськрада закликає водіїв будувати маршрути з урахуванням тимчасових обмежень. Побудувати церковний комплекс або залишити сквер. Гучний скандал розгорівся між місцевими та священником. В АНД районі люди намагаються зупинити будівництво на території храму. Запевняють, воно незаконне. Утім, у служителів своя версія. У конфлікті сторін розбиралася наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
АНД район. Цей сквер чи не єдина зелена зона серед житлових будинків. Та нещодавно тут почали будівництво. Встановлюють паркан та бетонні плити. Люди кажуть, 2 гектари землі забрав собі місцевий священник. Квітень 2022-го. Обурені жителі зібралися біля цього скверу. Кажуть, служитель храму Українського патріархату хоче вирубати дерева та залити усе бетоном. Припускають, що він планує побудувати тут церковний комплекс.
У нього церква є. Зачем ще будувати ще одну церкву?
Он лишит возможности соседей, жителей этого района прогуливаться в этом парке.
Він позбавить можливості сусідів та мешканців району прогулюватися у цьому парку.
Здесь привести нужно в порядок эту территорию, нужно сделать водоотвод, а не просто закрывать это бетонным высоким забором.
Тут упорядкувати потрібно цю територію, зробити водовідведення, а не закривати парканом.
Заднє подвір'я пана Олега виходить якраз на цей сквер. Його будинок через дорогу. Каже, під час дощів уся вода зливається у цю яму. Якщо ж землю зрівняти, його оселю просто підтопить.
Хай вже огороджує, але і наводить там порядок. Але щоб було все наглядно. Тому що якщо поставити бетонний забор, то його вже не проконтролювати. І що він буде робити за цим парканом, ми вже не дізнаємося.
Під час дощів заливає і сусідні вулиці.
Ми вічно топе, топе, топе нас, ми в воді. Це ж тільки город посадив, залило б, як ото дамбу прорвало.
Ще одна причина обурення місцевих – знищення екології. Пані Людмила каже, що 60 років тому її батьки висаджували тут дерева. Зараз же від них залишаються лише пеньки.
Каже, зацвіте акація, як пахне все. Не то, що бензином, хоч акація люди дишать, і дітей виводять, запах іде такий все. А представте, що в нас осталося? От подивіться, що тільки оце осталося, а то кругом дома і асфальт, більше нічого нема.
Місцеві намагалися самостійно вирішити проблему. Питали в священника документи на вирубку дерев та будівництво.
Нет документов на земельные работы.
Він не має документів ані на спил дерев, ані на земельні роботи. Він не має в принципі документів, лише рішення 2018 року.
Ми зверталися в правоохранительні органи, в міську раду, в міськбуд. Вот, но ніякої реакції немає.
Сам же настоятель храму Володимир від усіх звинувачень відхрещується. Каже, у нього все за законом.
Проект земельного відведення землі ділянки нашої АНД повністю пронумерований. Бачите, мокра печатка, всі документи.
Запевняє, що сезону вивозить тонни сміття. Пояснює, паркан потрібен, аби зробити єдиний вхід у парк для усіх мешканців цього району.
Ми приходимо і знаходимо по 100 шприців. Кожний місяць 100-120 шприців. Якщо ми не огородимо, знову буде болото, собачки.
Настоятель храму запевняє, не збирається заливати бетоном сквер, а навпаки, цю зону планують залишити та облаштувати майданчик для дітей.
Там є місце, куди вода повинна стікати, вона вся забита, ніхто нею не займається, тому і церква зараз візьме на себе таку функцію, щоб прочистити, щоб був істок води туди.
Ми також звернулися до поліції та міськради по коментар. За майже 2 місяці очікування та повторних запитів отримали відповідь.
Звернення до поліції щодо вказаної ситуації надходили. Під час перевірки ознак адміністративного чи кримінального правопорушення не виявлено.
А от у міській раді кажуть, територію дійсно виділили під постійне користування, та будівництво там не погоджено.
Реєстр будівельної діяльності не містить інформацію про реєстрацію дозвільних документів на будівництво.
Місцеві ж мешканці створили колективну скаргу та збирають підписи. Знову планують звертатися до влади, аби вирішити конфлікт. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Онлайн чи офлайн? З 1 вересня учнів планують повернути за парти. Про це заявив міністр освіти. Щоправда, назвав певні умови – це наявність укриттів, шляхів евакуації та справність системи оповіщення. Чи готові батьки, попри сирени, відпустити дітей у школи та за ким залишиться останнє слово, знає наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Дніпро на дистанційці.
Осінь грає на дуду у зеленому саду. Ду-ду-ду.
У Zoom малеча співає пісень та навіть танцює. Так під час навчального року проходили уроки музики та хореографії. Ольга, мати восьмирічної Ніки, каже, на дистанційці навчатися значно складніше. Аби допомагати дитині, навіть залишила роботу.
Предметів багато, на кожний предмет Інша ссылка. Технічні питання виникають, вона не може їх сама вирішити. Це батьки контролюють, підключають, відключають.
Часто уроки переривала повітряна тривога, але реагувати на загрозу не встигали.
Підвал в будинку не пристосований для укриття, а найближче укриття – це 2 кілометри від будинку.
А от у Кам'янському 9 місяців учні навчалися офлайн. Там створили безпечні умови у школах.
Більшість закладів у нас обладнані повноцінними укриттями, в яких є вентиляція, каналізація, питна вода, є абсолютно всі запаси харчових продуктів.
На все місто лише одна школа на дистанційці. Дві користувалися сусідніми укриттями, ще з десяток працювали у декілька змін через невелику місткість сховищ.
Наприклад, повноцінно навчалися перші класи, в другу зміну приходили, наприклад, інші учні початкової школи, старшокласники виходили на консультації або по одному класу щодня.
А у Кривому Розі, попри те, що рік провчилися онлайн, вже розмірковують над зміною формату. У 29-й гімназії зо 200 школярів. За літо тут планують облаштувати укриття, розраховане на 50 дітей. Частина навчатимуться у школі, решта вдома.
Міська влада виділила кошти на облаштування найпростішого укриття в нашій гімназії. Уже готується проєктна документація. Звісно, ми всі з нетерпінням чекаємо, скучили всі до школи, і діти, і ми, вчителі. Дуже-дуже прагнемо, щоб зустрітися 1 вересня в нашій школі.
Цьому радіє Юлія, мати третьокласника з Кривого Рогу, каже, дитина погано засвоює матеріал на дистанційці.
Взагалі не подобається онлайн навчання, і дітям це не дуже подобається, тому що вони його не сприймають серйозно зовсім. Ну, це ігри, він знає, що він може вийти, піти, куди йому треба, займається зовсім, зовсім іншими справами.
Експерти пояснюють, в онлайн-навчанні є як переваги, так і недоліки. Існує пряма залежність від віку дитини.
Для старшокласників або для студентів це може бути навіть більш ефективне, ніж очне навчання. А от для маленьких дітей, для початкової школи, для дошкільнят це дуже небажано, оскільки діти в такому віці потребують соціалізації.
З 1 вересня учнів планують повернути за парти. Про це заявив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Але головна умова – наявність у закладі сховища. Напередодні 1 вересня укриття перевірятимуть комісії.
Перевірити готовність систем оповіщення в кожному закладі освіти, перевірити кожне укриття, подивитися, наскільки правильно розміщені і наскільки вони ефективні шляхи евакуації.
З облаштуванням сховищ освітянам допоможе держава. На це готові виділити гроші.
Урядом передбачена субвенція, яка буде надаватися з державного бюджету місцевим бюджетам саме на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти.
Та врешті формат навчання обиратимуть місцеві управління освіти. У Кам'янському планують залишити офлайн. У Дніпрі та Кривому Розі ще не вирішили, чи облаштують нові укриття та який стан наявних в обласному центрі. Ми направили інформаційний запит. Відповідь очікуємо. Фахівці ж додають, навіть на дистанційці можна покращити якість навчання.
Додаткові заняття, переформатування тематики уроків за потреби, узагальнення, більш стисле викладання матеріалу для того, щоб зекономити час.
Цей навчальний рік лише 28% шкіл завершили на дистанційці. Більшість же в офлайн та змішаному форматах. Це здебільшого заклади на заході України. Владислав Авдієнко, Каріна Гутяр, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Продукти харчування, генератори, гумові чоботи та засоби гігієни. Таку допомогу для затопленої Херсонщини зібрали у Кам'янському. Необхідні речі розфасували та завантажили. І вже сьогодні усе доставлять постраждалим від російського теракту на Каховський ГЕС.
Разом з громадською організацією та політичною партією «Бджола» ми підготували для мешканців Херсонщини допомогу. Тут і продукти харчування, і генератори, і чоботи, і гідратори, і засоби гігієни. Все необхідне. Ми зв'язалися з оперативним штабом, і те, що люди потребують, ми підготували.
Наша громадська організація «Бджола» вирішила зібрати в той же день, коли трапилась біда на Херсонщині, допомогу. Усі люди відгукуються та з розумінням до цього ставляться.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі дощитиме, температура повітря вдень буде 24 градуси тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. А далі в ефірі програма про Кривий Ріг з Владиславом Авдієнко. Влада, я тебе вітаю. Про що розповідатимеш?
Привіт, Марко. Три громади району частково без питної. У місті день жалоби. Кількість загиблих від російського терору зросла до 12. І шануймо пам'ять криворізьких десантників. Сьогодні роковини трагедії у небі над Луганськом. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Владе. Наразі у нас це всі новини. Тож, якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.